Для того, щоб отримати результат від процедури масажу ролером із рожевого кварцу від Hillary, спочатку потрібно ретельно очистити шкіру обличчя та шиї. Після етапу очищення за допомогою масажних рухів я наношу невелику кількість гіалуронованої сироватки, яка містить у складі лише натуральні компоненти і є гіпоалергенною. І просто подивіться, яка приємна і легка текстура у цієї сироватки. Після нанесення можна одразу помітити, як вирівнюється тон шкіри. Вона стає дуже ніжною на дотик та супер зволоженою. Масажний ролер з рожевого кварцу від Hillary – це чудовий б'юті-гаджет, який допоможе позбутися від набряків під очима, розгладить всі дрібні і мімічні зморшки та забезпечить профілактику їх виникнення, а також відомий своїм тонізуючим та заспокійливим ефектом. Починаємо робити масаж, рухаючись від центру і до периферії по масажних лініях, легко натискаючи на ролер та пропрацьовуючи кожну зону окремо з обох боків по декілька разів, достатньо від трьох до п'яти. Великий валик ми використовуємо для масажу таких зон, як шия, щоки, лоб і зона декольте, а маленький призначений для масажу носа, зони міжбрів'я та ділянок під очима. Дану процедуру можна проводити щодня по п'ять-десять хвилин для тонізуючого ранкового ефекту та розслаблюючого ввечері. І не забувайте після масажу ретельно вимити ролер та витерти його насухо.